мово, присвятая Богородиця мого народу, з чорнозиму, рясту любистку, м'яти євшан зілля, з роси, з Дніпровської води від зорі і місяця народжена. Мову мудра берегине, що не давала погаснути зеленому вогнищу роду нашого, і тримала народ. На небесному олімпі волелюбності, слави і гордого духу, прости, воскресне, возродися забуяй вічним і віщим Словом, освяти народ наш на віки. Золоте курчатко золоті торбинці принесли сьогодні. Літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Прозора і чиста гірська вода то Україна мова барбінкова, така багата і вічна молода. Вона, як ніжна пічна колоскова, Заходить в серце і в душу з ранніх літ. Ця мова наче пташка світанкова, що горде лити стрімкий політ. Колискова пісня колискова, то найперша материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, Чабрецем і сонячним вітом. Пахне молоком і споришами, скільки Скільки ній ласкавості і шани, Скільки мені тривожності міської, І надій, і сивони гіркої. Колискова пісня колискова, то солодка материна мова. Умову мову рідно в рідній хаті. Як джерело із глибини, в голодні дні у дні багаті, і на вогнях, і при багатці ти від колиски до труни, хоч не чужою чужиною чужі були і є мені, немов луною голосною твої лунають голосні, озвуться чистими тонами ім приголосних сторядів, басами і напівбасами, м'які, сонорні і тверді. Як найцінніша нагорода, немов Дніпра могутній плин, пісні великого народу, З країни Сонця і калин в браців сім'ї вишневим садом зустрічаєш ранки голубі, Моя відрадо і порадо, смерті суджене тобі. Бо ти, як мати в рідній хаті, як джерело із глибини, в голодні дні, у дні багаті, і на вогнях, і багаті ти. Від колиськи до Мовили Мов на дика. Мовно фіолету, мовно бармінкова. Селиться веселкою наше рідне стовпо. Потічками, стрічками виплаками в пісні. Ен за загою річкою мерехтить барбисто. Просипай зорічки, стіжечки, слова, плеться коло скової Боже баб, домовай питягне числив ты хочешь, просыпає сипкачів свою повонку. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять. Зеленклени у діброві поклиновому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову та мені батьки. Берегти її, плекати, її буде всюди й повсякчас. Бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Мову рідна, колискова, материнська ніжна мова, гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово, крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати про життя найперше слово. Я чую рідну мову українську на вулицях, майданах і вітрах, я чую здалека, я чую зблизька, то рідна мова нашого Дніпра. Тебе, моя кохана, рідна мова, то вдали коні дикої горди, ти закипалась кров'ю на підковах, Тебе терзали хани і кати, Мово, моя рідна мово, до серця прилинь, мова моя колискова, неба високого синь, Мово, моя, рідна мово, доля твоя непроста, в кожнім зраненім слові, велич твоя вироста. Кожнім зраненім слові велич твоя вироста.